Ось ви сказали 1500 доларів приблизно за метр квадратний. Це на етапі котловану чи на якому етапі?
Це зараз, по суті, сама, скажімо так, опосередкована ціна будинку, який на етапі десь 9-17 поверху монолітних робіт. Це той будинок, який на 25 рік.
Угу.
На етапі котловану це був десь 21 рік, умовно 21 рік. Ми почали продавати цей же четвертий будинок, в якому зараз 1500 доларів за метр квадратний. Це ціна трохи вже знижена, ніж довоєнна, але сам будинок починали десь 1100-1300. Це була стартова ціна на котлован четвертого будинку.
Угу. Давайте от зараз порахуємо, наприклад, двохкімнатну квартиру приблизно 70 метрів квадратних. Якщо от зараз прийде інвестор, каже, двохкімнатна квартира, який будинок ви йому запропонуєте?
Угу. Якщо дуже опосередковано брати, в середньому, скажімо так, говоримо від 90 до 110 тисяч доларів, от буде гарна квартира, там в площі 90, 110, 120 приблизно тисяч доларів.
Це якщо зараз придбати.
Да, це якщо купувати.